Високопреосвященні отці, шановні представники обласної міської влад, шановні депутати різних рівнів, наші дорогі, вельмишановні військовослужбовці, дорога українська громада. Христос народився! Сьогодні дякуємо Богу і Збройним силам України, що можемо стояти тут, на цій площі, під сонячним українським небом. Вічна пам'ять і слава, на жаль, тим, кого вже з нами немає. Я, з вашого дозволу, собі дозволю ще хвилину мовчання за наших героїв, яких сьогодні, на жаль, щодня на щиті привозять сюди, на українську землю. Хвилина мовчання. Дякую. Дорога українська громада, сьогодні ми чергове згадуємо не просто українського героя. Це символ української боротьби, це символ, про якого сьогодні згадують моторошки московська навала. Коли згадують про бандерівців, коли бачать український прапор, коли бачать прапор червоно-чорний, вони розуміють, що у них виходу немає. Вони поляжуть на полі бою. Я, коли згадую слова, які сказав один чоловік «Слава Україні!», а мільйони йому у відповідь сказали «Героям слава!», цей час настав. Це ті слова, які сьогодні не потребують перекладу на жодному континенті. Це ті слова, які сьогодні в Європарламенті знають усі. І знають усі точно, що українська держава, українські воїни переможуть. Нещодавно на сесії Львівської обласної ради ми звернулися до Кабінету міністрів, до органів державної влади, місцевого самоврядування про те, щоб нагадати нашому сусіду, Польським політикам, щоб зупинилися і перестали ганьбити нашу історію і нашу віру в наших героїв. Ми звертаємося сьогодні до наших партнерів, польських політиків і польського народу. Зупиніться. Не вам оцінювати нашу боротьбу, не вам оцінювати Степана Андрійовича Бандеру, не вам оцінювати наших героїв, ті, хто боролися. Але вам точно оцінити, що московський навала уже б давно були би на польській землі, якби не наші хлопці, якби не тисячі життів. Тому варто про це пам'ятати. Дякуємо Степану Андрійовичу, дякуємо усім нашим героям сьогодення і усім, хто боровся за українську державу. Дякуємо нашому символу боротьбі. Я впевнений, що сьогодні ми всі разом маємо об'єднатися в боротьбі проти одного єдиного – московської навали, імперії, яка скоро поляже і загине. Дякую всім і слава Україні! Смерть ворогам! Ой, вибачте. Слава нації! Бачите, хвилююся, бо серце воно горить. Розумієте? Україна! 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 Слава Збройним силам України! Слава, слава, слава! Дякую. Слава Україні!
Уже стало.